Доброго ранку, діти! Сьогодні ми разом з Оксанкою розкажемо нам про посуд. Але який же буває посуд? Давайте нагадаємо. Посуд буває дуже гарний, різний, кольоровий. Продається в магазині. Це може бути кухонний посуд, це може бути столовий посуд. А ще який посуд є? Давайте вам роз'яснимо. Великі каструлі, в яких варять борщі і супи, це кухонний посуд. Тарілка – це столовий посуд. Ложка – це теж столовий посуд. Виделка допомагає нам їсти різні страви. Це теж столовий посуд. Є такий посуд, в якому зберігають продукти. Хлібниця, хліб зберігають, цукерниця, зберігають цукор, ваза для цукерок, цукерниця. Вірно, це все правильно. Але ми повинні з вами, діти, з'ясувати, а чай ми п'ємо з якого посуду? З чашки, з блюдця, є цей чайний посуд. Ну, то ми вас запрошуємо разом з Оксанкою випити з нами чаю з цукерками. Дякую, діти, до побачення, бережіть свій посуд.